До Нового року залишилося двадцять три дні, а зима на Черкащині продовжує блукати серед плюсових температур. Середньодобові два-три градуси тепла, що вище кліматичної норми на два-чотири градуса. Незмінним залишається лише похмуре сіре небо. На жаль, сонячних прояснень мало. Грудень продовжує підтримувати статус найпохмурішого місяця і допомагає йому в цьому, як не дивно, антициклон. Зазвичай він асоціюється з ясною погодою, але ситуацію визначила інверсія. Тепліше повітря, що надходило в нижній і середній тропосфері, створило умови для утворення шаруватої хмарності. Вона може простягатися на тисячі кілометрів та закривати небо кілька діб поспіль, що й відбувається зараз. Над Північною Атлантикою зараз активно працюють циклонічні вихори. Вони відкрили коридор повітря з тропічних широт та півночі Африки до Європи. сьомого грудня на півночі Німеччини зафіксовано весняні плюс п'ятнадцять градусів, на півдні Франції плюс двадцять два. Там ця аномалія ще збережеться, а Черкащина вже отримує скромну частку трансформованого тепла. дев'ятого грудня розпочинається перебудова синоптичної ситуації, але відчутних змін у погоді ми не побачимо. Стабільно хмарно, без суттєвих опадів, температура впродовж доби один-шість градусів тепла. У середу десятого грудня Черкащину перетинатиме кволий атмосферний фронт з північного заходу. Прогнозуємо невеликі дощі та сплеск тепла. Середньодобова п'ять-сім градусів, що більше відповідає клімату кінця жовтня. Температура вночі нуль п'ять градусів тепла, вдень чотири-дев'ять градусів. В другій половині робочого тижня збережеться хмарна волога та аномально тепла, як для цього часу, погода. Температура вночі один-шість градусів тепла, вдень п'ять-десять градусів. Із небезпечних явищ адвективні тумани. Погіршення видимості на шляхах внаслідок туманів та недостатнього освітлення вимагає підвищеної уваги та зменшення швидкості руху. За попередніми прогностичними оцінками, в найближчі вихідні існує ймовірність короткочасного похолодання, нестача зимових атрибутів в грудні в останні роки – нова реальність нашого клімату.